Глядачі, всім доброго дня. Ми у нас на дачі. Тут, де отримуємо, ще є двоє поросяток, окрім курей. Ось такі поросятка. Щось є помість, напевно, що бачите, тут як, в принципі, більшості ландраси, бачу, є крапочки чорні, там Петра, напевно, що десь щось в крові є. Ось так. Ну, поросятка, в принципі, непогано ростуть. Трохи так незручно видно, там подивіться з іншої сторони. Ось такі поросята. Їм зараз, якщо я не помиляюся, 3 місяці, напевно, що так, 3 місяці їм. На початку літа купляли. В травні, на початку травня. На початку травня їм купляли, зараз вже перше число серпня. Так що ось такі поросятка. Досить непогано вони виросли. Досить так гарно набирають вагу. Ну, десь в середньому зараз вага десь, ну, я думаю, що 50 кг точно має одна. Чому завжди беремо двоє поросят? Тому що через зиму не годуємо їх до хороших морозів і на заріз. І в середньому з двох поросят там десь виходить плюс-мінус 120 кг буде ваги в загальному. Ось так, може і більше. Як коли який рік, є, що свинка досягає битої ваги 80 кг. Як на яку свиню попасти, як взагалі у них буде з апетитом і з усім решту. Ось так. Але так в середньому десь так буде. Навіть може й до 150 загальна вага з двох свиней. Але я рахую, що нормально, тому що літом тепленько є, що дати їсти, багато травички, зерна. Зараз почнеться осінь, різні кабачки. Кабачки і все решту, які залишаються старі огірки на городі, все-все-все. Зараз вони будуть активно все перемелювати і все будуть з'їдати. Активно, ось так. Також пишіть свої коментарі. Цікаво, як ви утримуєте свиней, чим ви годуєте, сирим, вареним. Ми не запарюємося. Ми даємо суто сире зерно мелене і все. Всипали, водичка, є, бачите, поїлочка, водички налили і свинки собі ростуть. Ось так, в селі жити треба щось тримати обов'язково, тому що такий час, напевно, і добре мати якийсь запас закруток і всього решту. Так що також рекомендую, хто живе в селі, має якийсь сарайчик, навіть не треба сарай, бо я зараз вам покажу, де вони отримуються у нас. Так, я тут в свій час такого набудував, бачите, все з підручних засобів. Тут голубятник був. Тут були в'єтнамські поросята, ось таке тільки накриття, бачите, з дощок. Була сітка, але сітка вона взагалі тут не потрібна, тому що вони її віддирають.
Ось так покажу. І все, бачите, такий літній варіант. Накрито, щоб не було там в них болота. Ось там є спальничок в них. Вони собі заходять всередину, там вони сплять. І доволі мають тут велику територію ходити. Тут є ще така діляночка, тут що те ще щось не захотіло їх все випускати. Отак вони тут можуть сміло вибігати собі і грітися на сонечку. Їм би до цього вистачало, але чомусь те ще не хоче їх випускати. Ось так. Такі утримання поросят. Нічого не потрібно складного, маєте якийсь садок, якусь пригороду, що-небудь збили, великого карничка не потрібно. Взагалі свинка має, по ідеї, поїсти і має спати. Ось так. Так що беріться до уваги, не лінуйтеся і завжди будете своїм свіжим м'яском. Так що обов'язково не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. Йдемо, йдемо. І будете бачити ще багато різних рубрик. Ось так.